Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні планується риболовля на осетра. Давно я вже не їздив на осетра порибалити, а сьогодні домовився з одним знайомим зустрітись на такому новому для мене місці. Дуже таке прикольне місце, я про нього навіть не чув. Зараз вам покажу, до речі, тільки що вже бачив білоголового орла, як він тут собі літає гарно так. І що? І зараз буду питатися товариша, чи будемо там ловити десь, чи десь ось тут на камінчиках, бо не знаю, скоріш за все, що будемо там. Але мені якось не хотілося б так, де дуже багато людей сидіти, хотілося б так в тишині собі, в спокою посидіти. Але я бачу, що ми просто, якщо тут сядемо, то будемо втрачати, не знаю, метрів 20-30 просто дальності закиду. Відповідно, скоріш за все, ми будемо <coughs> там ловити. Але зустрінемось дуже швидко. Взяв, друзі, свої цяцьки. Все-таки будемо рибалити там. Сергій вже на місці. Ось так. І так, дружочки, оце у нас пан Сергій.
Дивіться.
Він у нас вже такий полупрофесіонал по осетру.
Оце будемо ловити, дивіться що.
Це оселедець чи ні?
Та ні, це якась штука.
Добре, пан Сергій, що по відчуттях? Буде сьогодні риба чи ні?
Так вже є, але не в мене, а у напарника.
Угу.
<laughs> Вже є.
Там ще є один чоловік. Гаян називається, так?
Так, звати його Гаян. Вже впіймав тут. Таке невеличке 5 feet.
Невеличкого осетра 5 feet.
5.
Це в нас що? Скільки це?
1,5 метра.
1,5 метра невеличкого осетра зловив.
Але не зважив, бо не можна витягати.
Угу. Коротше, друзі, ще розкладаємось і будемо закидати. Треба це швидко зробити, бо у нас ще 2 години рибалки є.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
В Сергія є товариш Гаян. Коротше, він тут професійний суперрибак. Попереднього сезону зловив 32 осетра тут. Сьогодні зловив вже одного і цього сезону зловив 24 осетра. І цей чоловік показав, що ось цю міногу непогано чіплятись таким способом, розрізати її посерединці, щоб з неї виходив її типу аромат. І зв'язати ось так ниточкою, щоб вона трималась на гачку. Тому каже, що це хороша штука, пахнюча, і цілком можливо на неї щось можна буде зловити. Тому, друзі, ось такий спосіб.
Є риба.
Друзі, дивіться, в дядька покльовка. А може не покльовка, я не знаю.
Виймаємо, да? Коротше, в цього мужика покльовка, щоб ви зрозуміли собі. І всі, солідарність, все як положено, всі рибаки витягнули вудки свої. В цілях безпеки, щоб не замотався той осетр.
No, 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 no. Just keep over here, Pat. Keep it here first.
Плюс, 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 щоб дядько витягнув нормальну рибу. Щось поки не видно, ніби просто камінця якогось вчепив. Ні, нічого тупо не видно, просто камінюка собі висить якась.
Шлакоблок. Big?
Right now, you don't.
Big one.
Because sometimes the head,
<laughs>
It's white fish.
they come
It's white fish.
sometimes they come to this side, you feel
Поки всі повитягували свої вудки, відійшов трішки покурити. Бо тут free smoking area. Заборонено курити на цій дамбі такий. Дуже гарний такий цей пірс. Великий. Напевно, осетр там пригає, а я, бляха, тут смалю і не показую вам, як він там бореться. Це капець. Біжу, друзі, туди, зараз буду знімати його. Дядько ледве тримає. Дивіться, що робиться.
they go inside.
You want to tighten it? Tighten it.
No, it's okay, it's okay, it's okay. I can do.
You want your glove?
It's okay.
Професіонал.
You know, the other, the dog
Тільки що показалось, була рибина.
Випригнула.
Ну, так виплила наверх просто. Зараз ще випливе.
Скільки в нього ЛБ?
Started looking.
У нього, бляха, 100.
Десь 60, я думаю.
Yeah, good job, Pat. Good job. Oh, good job.
Ось він, дивись.
Tommy. It starts to run again.
Зараз.
Зараз вилізе, знов злякається.
Ось заблизько.
Big one. The 5 footer. 5 plus. 5 plus. Maybe 5. You were bringing it today, and I said to you, you only do that because
And
Оп, якісь бульки пішли.
get tired?
They make bubble. It is get tired.
Зрозуміли, да? Що Гаян каже, якщо булячки виходять наверх, значить осетр втомлюється. Прикольно, get tired, отримує втому, а по-нашому втомлюється.
Yeah. Да.
Це англійська така, знаєш, get wet, намок. <laughs> Да.
Спіймав wet. Я знайшов wet.
Да. Спіймав wet. Бляха.
Зараз, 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 зараз.
No, it's not very good. Good job, man. Good job, good job.
Ого.
Бляха.
Be careful. That's a huge fish.
Подивіться, яка боротьба з цією рибою. Подивіться, що робиться. Десь теж до 1,5 метра, да? Чи може більше?
Мабуть, трохи менше, ні, менше.
Менше?
Десь метр 20.
Ні, метр 20 я ловив, він був на 8 кілограм, пан Сергій.
Кажуть, що 5 feet.
Метр 20 я вже ловив, він був набагато менший.
Кажуть, 5 feet, це метр 50. 5 feet.
Дивись, ні, він більший, пан Сергій, він більший, ніж 1,5 метра. Я тобі кажу.
Це якийсь крокодил.
Рулетка є, метр 80, бляха, буде. Вон знову болячки пішли. Що він робить? Get tired. <laughs>
Ви такий здоровий, що він get tired завтра вранці. <laughs> Він буде замориться.
Бачите, друзі, як тут релаксують канадці. Просто собі банда прийшла ловити рибу, хтось один в когось покльовка, все, всі знімають, дивляться собі. <laughs> Класно. Так собі відпочивають люди.
Oh, it's strong, yeah. Holy smoke.
Давай, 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 диви.
Wow, that's a big fat fish.
Сірий, він більший.
Ну, може, трошки більше.
Побач.
Метр 55.
<laughs> 60.
<laughs> Дивись, дивись, дивись. Так.
Good job.
Друзі, дивіться на цю апаратуру.
Вау.
Дивіться. Я не знаю, скільки кілограмів, може 40. Чую, Сірий. А поводок то теж в нього довгий ніби. Подиви, в нього поводок.
Там у нього рибка була замотана, а зараз розмоталась.
Ага. Ага.
Дивись, який упор для удочки. Упор, бачиш, такий шарик, щоб не давило.
Да, ага. Щоб балони собі не відімняти. <laughs> Щоб балони були
Now for me.
Це 1,5 метра.
більші.
Метр 57.
60 мінімум.
О, котик, чуєш? Чув тільки що?
Це вони так мурчать?
Да, ото.
Ого.
太累了，累了。
No, he's way bigger than 5. He's like 6.5.
Will you measure it or no?
I think it's a big, big five, even six.
Опа, дивіться. Дядько держить його в натяжці, просто втомленого осетра. Той обходить з моста. Обходить з моста і починає тягнути до себе. Візьмемо рулетку на всякий випадок, чи ми ніхто не буде його міряти. Дружочка взяв рулетку, може мірнем зараз дядькові рибу. Ну це треба вдівати костюм, бля.
Ниряй, ниряй.
Це треба вдівати костюм реально.
Я тут глибоко костюм забирай.
Да? Я ну хоч на камінчик стати, знаєш.
Камінчик можна і так. Yeah, wonderful. От якість там має бути.
Друзі, дядько молодець, професіонал, коротше. Відчепив собі від гачка, відпустив осетрика, я дивився, знімав, хотів вам показати, наскільки велика та махіна в порівнянні з дядьком. І коли ми надумали зробити дядьку фото, то я побачив, що я тільки почав знімати. Ну, коротше, я просто дивився в екран і нічого не знімав, а просто дивився через екран, як не звернув увагу, що секунди не йдуть. Оце трошки, бляха, прикро. Ну нічого.
Зараз він там крутиться. Так, піджимай. Є? Супер. Піджимай трошки.
Ні, ще не розмотує.
Трошки піджимай. І направляй наліво туди. Наліво, наліво. Ні, дуже далеко не йди.
Thank you, man.
What do you think by the weight? Is the size big one?
No, I don't think that's too big. I think that's something small.
White fish? Карась.
Зараз буде стрибати.
There we go. It's stuff for him back.
It's going to jump.
It's here.
Yeah, be careful, it's going below the bridge. There's a lot of snag there, be careful. Yeah, there we go, good job. Don't let, yeah.
Wow, cool.
Oh, that's a cute one.
Just a little one.
Cute.
Andre, because it's less than 3 feet, you're allowed to really by your hands here.
That's still pretty cool.
Можеш сюди підняти.
Yeah, because it's less than 3 feet.
Він менше, ніж 3 фіта, може підняти.
Yeah, you can do it.
Really?
It's up to you if you do that.
I'll go there.
Yeah. As you wish.
О, я хотів якогось чемпіонського, бляха, а це малий. Ну нічого, краще, ніж нічого, правильно, пан Сергій?
Однозначно. То це тільки початок.
І, до речі, в цих правилах, що я читав, там не було нічого про 3 фіта, там просто написано: рибу не можна витягувати взагалі з води. Якщо для фото хочеш витягнути, то вона повинна бути тільки над водою. А тут так не вийде. Того.
Давай потримаю, може, підеш ти перейдеш. Я можу потримати його.
Палку?
Ні, я можу потримати зальоску.
А, ну це була б непогана ідея. Треба відпустити трошки.
Все, і тепер біжи швиденько.
Call a mermaid.
Тягни вже разом з деревиною.
О.
Є. Хтось на цей камінчик витягай.
Диви, диви, він ще бореться.
Oh, sturgeon. Sturgeon. Oh, this guy.
Маленький,
What a troll.
але підійде. Так це твій перший чи ні?
Ну тут другий. А в житті, напевно, третій в житті.
Нормально.
Другий в Канаді.
Так, покажи.
Друзі, другий малюк в мене. Ну, бачите, не доріс я ще до великого осетра. Тільки я клюнув в мене другий осетрик. Підсік, до речі, він так дзьоб-дзьоб, просто клюнув, зупинився. Потім легесечко почав фрикціон розмотувати, дуже легенько, ніби просто, знаєте, як течія зносить. І потім ще. Да. Ага, о, котик нирнув, бляха, не пірнув, не покажу вам котика. Коротше, і потім ще раз дзьоб, дзьоб легенько, і я вже тоді підсік. Нема покльовки, знаєте, такої, як короп'ячий паровоз. А дуже-дуже делікатна якась така покльовка в нього була. Ну, як, ні, це ще непогано. Є набагато делікатніші покльовки, як в попередньому відео з коропом. Перше відео серії нашої коропової рибалки. Там просто така вже була покльовочка делікатна, 5 хвилин викльовував той короп Андрія великий на 3 з чимось кілограми. Тому, друзі, ось так. Але все рівно приємно, риба клюнула, оснастка працює. Відповідно, чого жалітися? Все добре, рибалимо. Поки що, у нас скільки тут вудок? 1, 2, 3, 4, 5. Дві покльовки. Одна суперпрофесіонала, який за сезон 100 осетрів виловлює тут. І друга в мене супернепрофесіонала. Але приємно, значить, оснастка працює, значить, все добре. Отак, рибалимо далі. Кажуть рибаки, що деколи після ось цього танкера такого, чи як це, можна зловити якогось осетрика. Ну, я думаю, що у нас на короповій риболовлі було, що танці, шманці, співи, і ми ловили рибу, відповідно, і після кораблика теж можна зловити. Дивіться, морський кіт виплив. О, вже сховався.
50 pounds. 50 pounds, sorry.
Сергій показує, наскільки далеко він закидає свій короповий спінінг, пацанюрам показує. Грузило десь 50-60 грамів, мені здається. Десь 50. Ой, де це воно? О, там дуже далеко.
See? No?
Напевно, метрів, бляха, 100-150, не знаю.
No?
Десь більше сотні це точно.
150 or something like that. 100.
Друзі, два рази клюнуло. Ну як, два рази дзьобнуло мене, тільки що так, просто раз дзьоб. Сергій сказав, Андрій клює, я підійшов. Нічого, пішов, сів. Знов дзьоб-дзьоб, <laughs> знов підійшов, знов нічого. І потім ще раз легесенько дзьобнуло. Так, нічого такого, щоб підсікати, поки що я не побачив. Чогось такого відповідного, щоб вже всікати цю рибку. Але попильнувати ще трішки треба.
Андрій вирішив всі рекорди сьогодні побити.
Good job, Andre.
Thank you, man.
I can say something similar, I think.
Які ваші відчуття? Там карась якийсь?
Та тут з таким грузилом на пів кілограма ти не відчуваєш, чи там риба на 2, чи на 3. <laughs> Чи на пів.
Yeah, the same. Smaller.
Same size.
It's smaller.
Smaller?
Yeah. Yeah, I think what?
Так, це десь 3 кілограма там.
Немає, напевно.
Це верховодка по місцевому, це верховодка.
Да, місцева верховодочка. Йдемо відпускати верховодку.
Давай. Давай зараз мені, я подержу його. Ось тут подержу. Давай.
Ти що, сильний чи ні?
Ну, більш-менш.
Тримаєш?
Зараз тримаю, Андрій побіг. На камінці, щоб зручніше тягнути. Давай.
Small one. Знов за гілку зачепився.
Швидше тягнуть.
Я, напевно, зачепився.
Зачепився?
Чекай.
Ну, зачекай, да, може він випливе. Так, зараз покажу на відео, як Андрій вміє відривати грузила.
Я думаю, може перейти знов на ту сторону.
Давай спробуй. Або на той берег можеш. І з того берега може потягнути в ту сторону, воно тоді відчепиться.
Я думаю, що воно би спрацювало, бляха.
Давай, пливи тоді.
Херня якась сюди цей відводити. Друзі, пан Сергій оце розминається своєю короповою палкою. Показує, як треба кидати правильно. Дивіться. Права рука пряма, вона нічого не робить. Ліва рука швидко опускає кінчик спінінга вниз, і за рахунок цього великого плеча цей груз летить дуже далеко.
Погнали. Там буде видно, тільки не знаю.
О, я його не бачу.
Де? О, ось там. Бачите, як далеко, дивіться.
<laughs> На тому березі впав.
Ха-ха. Друзі, що я вам скажу? Другий осетрик клюнув. Я його не, ну, з води ми його побачили, бо він був маленький. Але там з берега дуже погано його діставати. В мене спочатку, коротше, грузило десь попало під камінці. Потім, щоб ви собі зрозуміли, осетр звільнився від гачка, а після того, як він звільнився, гачок застряг десь чи в камінцях, чи в дереві, я не знаю, бо я відчував, як я грузило піднімаю, а гачок зачіплений за щось. А потім і грузило, коротше, знову зачепилось. Тобто зачіпів там повно, дуже незручно витягувати. Я радий, що є дві покльовки осетра, бо з цих всіх осетрових рибаків, що тут є, виходить 5. В мене було ніби як дві покльовки і дві рибки. Що це не дуже, я вже б не сказав, що так погано, бо ще в одного мужика отой великий був осетрик. Тобто я вкрав всі.
Рекордсмен ти сьогодні, що ти так?
Я рекордсмен. Я сьогодні скромний рекордсмен, щоб ви собі зрозуміли. Але дуже незручно тут витягувати. Ці стовби, коротше, тут він під цей може під цю штуку заплисти. Потім там щось багато дуже якоїсь, коротше, метушні. Тому, можливо, так як Сергій каже, можливо, десь можна сідати на камінчиках і піти десь на камінчики, наприклад, ось туди, дивіться. Ось там, ось туди, на оцю точку, яка найбільше виступає ось так з берег, де найбільше виступає на той виступ, і кидати. Можливо, так можна буде зловити, якось зручніше його витягувати, виморювати, бо тут якось дуже незручно. Тому, друзі, ось так. Але звук такий. Ого! Бачите, де? Тому, в принципі, сьогодні я рибалкою дуже задоволений. І що я вам скажу, що ця мінога, вона коштує, звичайно, всі гроші світу. $20 за таку невеличку рибку, за такого вугрика, змійку таку. Але на неї я вже зловив, можна сказати, третього осетра. Тут за дві рибалки, значить, вона працює дуже класно. Оця рибка, оселедець, працює, значить, гірше, ніж мінога. Тому ось так, вона, напевно, пахне для осетрика найсмачніше. Он хвилі, це так, як в мене кінчик, бачиш зараз? Оце хвилі, а в нього був прям ударчик, да. В нього два ударчика побачив я. До речі, дивіться, гора Бейкер. Дружочки, дивіться. Це вже Сполучені Штати Америки, щоб ви собі зрозуміли. Оця гора знаходиться в Штатах.
Вулкан діючий.
Дивіться, дружочки, яке небо.
You too, no?
No, that's waves.
了，又会惊起一堆浪。
Дружочки, закінчуємо на сьогодні риболовлю. В мене було дві покльовки, одну рибку вдалося потримати в руках, друга рибка якось там заплуталась, зірвалась. В будь-якому випадку, знаєте що? Я, виявляється, сьогодні на оцьому місці. Пан Сергій, покажіть, будь ласка, оце прекрасне місце. Дивіться, як воно гарно вечором виглядає, яка романтика. <laughs> Приїжджайте сюди з дівчиною, оце посидіти, поромантикувати. Рибаків вже тут вечором нема. Дружочки, то що, я сьогодні рекордсмен, як виявилось. У мене було дві покльовки, дві рибинки. Дядьки тут сиділи, хтось від 10 ранку, один наш цей товариш сидів від 3 часов дня. А ми приїхали вечірком та ще й показали, як ми рибу ловимо дуже-дуже сильно. <laughs> Насправді я жартую, але тим не менше. Покльовки були, рибу побачили, сфотографувалися, тому аби не гірше. Дякую, друзі, вам, що дивились це відео. Поставте вподобайку. До зустрічі у наступних. Па-па!
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.